Почав збирати нові навушники. Це буде тестовий варіант, так як буду використовувати там нові рішення. Саме склеїти чашку під углами 45 градусів з таких от дощечок. Раніше я просто склеював в такий от типа щит і тоді вирізав розмір. Ну, не вийде їх склеїти, вони досить такі всі нерівні, тому я вирішив під углом 45 градусів і склеїти їх. Стандартний розмір в мене 65 на 90. Це приблизно такого вигляду, такі розміри з деталі, які потрібно вирізати. Вирізав вже деталі в такому туслі, еле вирізав ці планочки. Так, ось вони вже є. Не зовсім вони рівні. Ну, спробуємо їх якось склеїти і побачимо, що вийде. Так, склеювати буду, попробую в своєму приспособі, яку я робив для склейки досочок в щит, а потім вже вирізав чашку наушників. Ця верхня планка прижимає зверху, щоб вони не повилітали. Зараз попробуємо, мабуть, її зніму, не буде заважати. Так, планую клеїти з обох сторін, чимось треба буде підперти, потім оцею штукою прижати. І спробувати його склеїти в цій приспособі. Можна ще цею прижати. От пробуємо. Склеїв через таку конструкцію. Наколхозив. Не знаю, думаю, триматись буде, склеїться нормально. Зараз витрим остатки клею. До речі, доски ці пропітував воском і перед цим ще розмастив, бо не хотів клеїти скотч. Думаю, не схопиться до боків. Дерев'яна частина наушників майже готова. Осталось тільки тут заокруглити всі края. Вирізав уже виріз даже під динамік. Кріплення вже зроблене. Попередньо відшліфував розмір, шліфував звичайною доскою, приклеєною наждачкою. Дерев'яна частина, ще осталось тільки ось цю накладку вирізати під закривання механізму тримача. І повністю дерев'яна частина буде закінчена. Така конструкція у них вийшла.
Процес вишліфовування особливо не знімав, да знімати так нема чого. Вишліфовував все в розмір. Шліфуємо на ось такі от доски, приклеєна наждачка. Ось так виглядає, фаски сильно не знімав. Динамік буде триматись на пластику полістирола 1 мм товщиною. Прикрутимо його на саморези. Амбушюр буде в мене на магнітах. Також вирізав цю все, приклеїв систему тримання. Триматися воно буде на такому шарнірі з боків. Закриємо ось цим накладкою. Це пробну вставив. Провірити, як я рівно просверлив, бо сверлив вручну. Вона буде длінша і зігнутіша. Сверлив шуруповертом. Ну і відповідно видно, що вона не рівно, но пробуємо плоскогубцями вирівняти. Так, тепер вікна усі. Ну як вікна? Ми тут ще виріжемо квадратики і під решетку затонуємо наждачкою і покрасимо чорний колір. Ось такі наушники на такому етапі. Я вже сам процес не знімав, як його робив. Розкажу так коротко. Вже видно, як цей механізм буде. Поворотне тут останеться ще тільки зігнути. Ну і це лишнє обріжемо і накладку вклеїмо. Він вже буде повністю готовий. Поворота не буде ось такого осьового, буде тільки контролюватися оцей. Вирізав також більші отвори. Вирізав решітки. Решітки це від старого телевізора. На динаміках пластикові оці штучки поробив. Вирізали все обичним лобзиком, щоб легше було вирізати угли, робимо 4 отвора по углам. І тоді легше пилка проходить. Також було повністю зроблене ось це кріплення. Динаміка. Тут ми потім приклеїмо магніти, і амбушюр буде на магнітах. Так, все, що зараз останеться, це лишнє це підрізати. Вклеїмо цю штуку, зігнемо, покриваємо маслом. Ну і приклеюємо решітки, і чашка у нас вже буде повністю готова. Другу також вже зробив.
Кріплення наушників оголов'я до чашок робимо з алюмінієвих смуг товщиною 2 мм. Креслим на них, кернимо і сверлим. Сверлим сверлом 2,5 в дві штуки разом, склеєних клеєм супер, щоб не роз'їжджались. Сверлиться так вручну, то воно і не дуже виходить рівно, звичайно. Потім в одній з пластинок ми нарізаємо різьбу, а іншу ми потім вже розширяємо сверлом на 3 мм. Ну і в залежності, який ми беремо саморіз, робимо під потай або не робимо потай. Сверлимо все вручну. Дороблено було кріплення алюмінієве, чашок до дужки. Все ці проволока, це велосипедна шпиця, так як вона досить хорошо пружинить і гнеться вона. Тому з неї роблю наушники. Алюміній — це алюмінієва смуга шириною 20, товщина 2 мм. Гвинти в нас тут М3. Брав під потай, так як в мене такі вже закінчилися. Ну, потай я не робив, воно, бачите, виходить в рівень, а тут зверху я хочу робити накладки. Також оці середини алюмінієві, тут зроблені такі пази ножовкою, в які лягає сама проволока. Так воно краще держиться, нічого не люфтить. Верхнє кріплення — це для м'якого амбушуру, який ми будемо робити, шити. Воно у нас буде подвіжне. В цілому осталось тільки зробити м'яке оголов'я. Ну, саме таке складне, так як вирішив робити його аж з чотирьох деталей. Я обично роблю або з одної, або з двох. Тут аж з чотирьох. Саме складне — це його вивернути наізнанку. Ось такі наушники. Майже готові. Так, хотів зняти процес виготовлення наушників, що аж забувся. Тому ось кінцевий результат. Деякі відео ще я викладав в YouTube Shorts, там ще можна подивитися процес виготовлення. Ну, а по поводу цих наушників динаміки ставитись не будуть, як я казав, це буде зразок. Ну, так як он видно, вже один косяк. Це буду рішати оцю конструкцію. Ось тут саме. Кріплення цього оголов'я до цього з процесом регулювання.
Бо в даному випадку це, що зараз тут, воно не підходить. Ну, то підходить, але воно, бачите, як не дуже мало бути по прямій сюди. А сверлити кожу для цих шпиць я не хотів. Міняти прийдеться повністю цю всю. Розраховані вони під динаміки 40 мм, корпус весь з мореного дуба, текстиль і кожа, амбушури, знутрі з поролоном мебельним. Так само і оголов'я пошите все вручну. Ось такі наушники підуть в мою колекцію. Наступне, що скоріше всього буду робити, це, мабуть, не наушники, а зробимо якісь тиски чи ще якісь приспособи, бо вручну робити складно без тисків по дереву столярних. Ось так вони на коробці сидять.